Доброго дня. Ось приїхала така красунечка. Вибачайте, що довго для вас не знімав відео. Виправлюсь, бо був у відрядженні 2 тижні. Приїхала Peugeot e.208 GT комплектації на максимальній оптиці. 50 кВт батарейка в чорному кольорі. До речі, ще їде в синьому, теж GT, і в такому гарчично-жовтому. Невеличка машинка на 5 людей, 50 кВт батарейка, вже казав, 100 кВт моторчик. Дуже динамічна, дуже сучасно виглядає вона, тим більше в комплектації GT. Ну, що вам сказати, показати. Ось вона. Давно її чекав, щоб вона стала доступною. В описі є цінник на це авто. Зараз покажу салон. Тут швидкий порт зарядки CCS Combo 2, це європейське авто. Ще хімчисточку зробимо. Отак це виглядає зсередини, з заднього ряду на передній. Там є 3D-панелька, дуже цікава, до речі, комплектація. Вони не во всіх ідуть. Вони так, знаєте, цікаво виглядають. Оце передня панелька 3D. Навігація, там CarPlay, все-все-все, що треба. Ну, що, слухайте. Ну, красунечка. Дивіться, нагадую, 60-70 електромобілів по наявності, місто Київ, Павла Усенка 8, вулиця від там 5 умовних одиниць, тисяч умовних одиниць до там 60, так що різні варіанти є. Є гольфи від 9500 до 15, є BMW 3 від 9500 до 15, є нові авто, є скайвели, ну, багато чого є. Приїжджайте, подивитесь, покажемо. Так що ось варіант. Ще на підході жовта і ярко-синя GT комплектації. І є ще 2008 є в дорозі. Так що приїжджайте, цінник в описі. Покажу вам контакт. Нагадую, що це останні до кінця цього року останні місяці безмитного ввозу електромобілів. Тому хто встигне, той встигне. Хто не встигне, буде купляти плюс 30-40% в наступному році. Це стосується тільки електромобілів. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.